Бронхах, і ми не могли б його викашляти. Тому кашель нам дуже-дуже потрібен. Кашель буває сухий та вологий. На початку захворювання будь-якого він сухий зазвичай, тому що
Фармадол таблетки від головного болю.
Готуємось до Євробачення зі знижками. Молоко ультрапастеризоване селянське зі знижкою 19%. Ціна тижня у Сільпо.
Шановні, а є ентузіазм посмажити м'язка? Що? Знову на все готове? Поки друзі маринуються, апетитно вже готується. Апетитна ап і готово. А Даша вийде?
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Кожен новий день містить певні небезпеки. Мікрочастинки бруду, шерсть домашніх тварин несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів, які ми не можемо помітити, але вони можуть спричинити чимало проблем зі здоров'ям.
Але це ж небезпечно.
А про безпеку дбає Стерілокс. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс.
Едем. Відчуй життя без алергії.